Можна говорити про те, що в майбутньому СБУ поставить новий фільтр?
Новий фільтр на чому? На вході, на виході.
Ну, тобто, я поясню, дивіться, голова СБУ Василь Малюк сказав, що ми знешкоджуємо мережі врага, які вони будували 30 років. І я не хочу зараз критикувати СБУ, казати, що ж ви так прохлопали, да, того ж самого Богуслаєва, там ще декогось. Це ж не те, що прохлопали, а це і вам, можливо, здавалося, що це ці люди не вороги. І я говорю про, в тому розрізі я говорю про фільтр.
Вся справа в тому, що ми знову переходимо на предмет, коли оперативник іде своїм шляхом, да, і виходить на якийсь рівень, і цей рівень його керівники або вищі керівники держави кажуть, що політична недоцільність. От коли ми цей щелчок політична недоцільність заберемо, і спецслужба буде незалежною від того, хто керує державою, а підконтрольна колегіальному органу, такий, який може створити громадськість, а громадськість може створити виключно через Верховну Раду і через відповідний комітет Верховної Ради по контролю за спецслужбами, тоді спецслужба буде діяти, ну, так, як, наприклад, ну, хоча б умовно, як зараз НАБУ, та, яка не має там якихось там моментів, пов'язаних, можна когось брати чи не можна. Я розкажу просто приклад зі своєї історії. В 2013 році ми вийшли на тодішнього командуючого внутрішніми військами Шуляка, який в своїй декларації, коли подавав, він перейшов з управління державної охорони на посаду командуючого внутрішніми військами за прямим указом президента і тодішнього Януковича. І ми тоді вийшли на те, що в нього в тих документах, які він подавав, він вказав його контактну особу в Російській Федерації, а це був колишній командуючий ВДВ, тодішній депутат Верховної Ради. І ми почали на своєму рівні, на рівні підрозділу, який контролює забезпечує внутрішні війська, ми почали фіксувати його контакти з російським посольством через посередників. І коли ця інформація була злита, в тому числі і йому, все закінчилось тим, що мене зняли з посади, там, мого офіцера, який цим займався, так само відправили, і все. А потім прийшов 13-14 рік, потім його втеча в Москву, і питання, що мені було робити тоді? Тобто я би тоді точно при Януковичі цю інформацію не реалізував би, і заарештувати за співпрацю з Росією командуючого внутрішніми військами мені ніхто не дав, зрозуміло. Але ми вийшли на нього, вийшли. І фактично це було підтверджено нашими матеріалами, які потім після нашого звільнення були знищені доблесно.
А тепер, да, є кримінальне провадження, є кримінальний вирок по ньому. Він сам підтвердив і сам своїми діями привів до того, що він ворог України. І все. Але без того, щоб запобіжник був. І так по багатьом, це я просто говорю, тому що, ну, людина і так вже засвідчена, і матеріали вже засвідчені. Але це такі речі відбувалися по багатьом моментам.
Угу.
Тобто співробітники Служби безпеки професійно виконували свою роботу до певного рівня. Потім ті матеріали або лягали кудись в папочку, або просто знищилися як історично не потрібні. І все. І така сама ситуація була по релігії, тому що там кажуть, а чого ж ви раніше там нічого не робили з тим московським патріархатом? Та як не робили? <laughs> Не давали.